Привет, друзья! Наша ДНК уникальна, и в нашем ДНК записана история всего человечества и конкретно также нашей жизни. То есть по нашему ДНК можно увидеть, кто мы были в прошлом, кто в настоящем и где мы будем в будущем. Что значит, кто мы были в прошлом? То есть вся история человечества можно увидеть в ДНК, всю историю человечества, что там не было никаких обезьян, никаких инфузорий, туфелек, а там был только человеческий геном, и что все человечество произошло от одной семейной пары, от Адама с Евой, и потом был всемирный потоп, и поделилось все на три ветви: Сим, Хам и Иафет. Это три сына Ноя, три семейные пары. Поэтому в нашем геноме мы можем увидеть, что мы были люди, и мы остаемся людьми и прописываем свою жизнь ДНК сейчас, чтобы понять, где мы будем в будущем, с Богом или с
Я все ніяк не можу після пологів прийти до форми. Все висить, живіт випирає.
А чим ти
Принципи благодаті Божої. Продовжуючи відкривати дорогоцінні принципи служіння благодаттю, апостол Павло говорить про пам'ять, вірність і щедрість. Нагадаємо, що раніше ми розглянули перші два принципи – це братолюбство і гостинність. І третій – це пам'ять про людей Божих. Пам'ятайте про в'язнів, наче з ними ув'язнені, про тих, які страждають, бо й ви самі перебуваєте в тілі, писав апостол Павло в посланні до євреїв 13:3. Пам'ятайте про людей, які страждають за Євангеліє, йдуть, залишаючи свої будинки, щоб проповідувати і відкривати церкви. Це можливість служити Богові. Запишіть собі їхні імена, скільки ви знаєте таких людей, про яких молитесь щодня, проявляєте турботу. Подумайте, чи є у вашому серці ці люди, адже ми говоримо про вічне і непохитне царство. Це і є жертва, приємна Богові, як і пише апостол. Я дуже зрадів у Господі, що ви тепер знову отримали змогу піклуватися про мене. Ви й раніше піклувалися, але не мали відповідної нагоди. Кажу це не тому, що чогось потребую, бо я навчився бути задоволеним тим, що є. Умію жити і в нестатках, умію жити і в достатку. Звик до всього і в усьому, і насичуватися, і голодувати, мати достаток і терпіти нестаток. Усе можу в тому, хто мене зміцнює, в Ісусі Христі.
Втім, ви добре зробили, взявши участь у моїх труднощах. Знайте ж ви, филип'яни, що на початку поширення Євангелія, коли я вийшов з Македонії, жодна церква не взяла участі в праві давання й приймання, тільки ви одні, так що аж двічі посилали ви до Солуня на мої потреби. Не тому, що я шукаю дарів, ні, я шукаю плоду, який примножує вашу славу. Я одержав усе і повністю забезпечений. Мені вистачає всього, відколи я одержав від Епафродита те, що ви послали. Це ніжні пахощі, приємна жертва, яка до вподоби Богові. Послання до Филип'ян 4, 10, 18. Подивимось на приклад Якова. Яків багато разів у своєму житті був використаний і обдурений. Він злишком пожав від дружин та дітей те, що сам посіяв у роки молодості. Але він дуже добре пам'ятав про це, не забував ув'язнення і страждань свого сина Йосипа. Через роки він заповідав своїм синам також пам'ятати про це. І переказали вони Йосипові, говорячи: «Батько твій заповів був перед своєю смертю, кажучи: Отак скажіть Йосипові: прошу, вибач гріх братів твоїх та їхню провину, бо вони тобі зло були заподіяли. А тепер вибач гріх рабам Бога, батька твого». І заплакав Йосип, як вони говорили до нього. Книга Буття 50, 16, 17. Зберігати пам'ять про людей Божих – це вимога благодаті. Справжнім тестом на наявність благодаті є відповідальність, співчуття, сумління та пам'ять. Завжди пам'ятати, виявляти повагу, турботу і честь людям, які служать і страждають за Євангелія. Сумно спостерігати тенденцію в наші дні, коли християни забувають усе благо, яке зробили в їхньому житті люди та Бог. Втрачаючи пам'ять, людина більше не розуміє Боже бачення, а той, хто зберігає добру пам'ять, служить Богу і перебуває у волі Господа. Четвертий принцип благодаті – це вірність сімейним узам. Апостол Павло навчає: «Нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбів судитиме Бог». Послання до євреїв 13:4.
Четвертий принцип служіння благодаттю – це вірність сімейним узам та чистота сексуальних стосунків. Служіння подружжя одне одному нехтується багатьма, але приємне Богові. Воно повертає нас у благодать. Почитаймо біблійний текст. Підійшли фарисеї та, випробовуючи його, запитали його, чи можна чоловікові розлучатися з дружиною. Він же у відповідь сказав їм: «Що вам заповів Мойсей?» А вони промовили: «Мойсей заповів написати листа про розлучення і відпустити». Ісус же сказав їм: «Він вам написав цю заповідь через ваше жорстокосердя, але від початку творіння Бог створив їх чоловіком і жінкою. Ось тому залишить чоловік свого батька й матір і з'єднається зі своєю дружиною, і будуть двоє одним тілом, так що вони вже не двоє, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, те людина хай не розлучає». Вдома учні знову розпитували його про це, і він каже їм: «Якщо хто розлучиться зі своєю дружиною та одружиться з іншою, той чинить проти неї перелюб. І якщо вона розлучиться зі своїм чоловіком і вийде заміж за іншого, то й вона чинить перелюб». Євангеліє від Марка 10, 2, 12.
Я вас дуже прошу, будь ласка, допоможіть і долучіться до збору.
10, 2, 12. Отже, що Бог поєднав, те людина хай не розлучає. Вдома учні знову розпитували його про це, і він каже їм: «Якщо хто розлучиться зі своєю дружиною та одружиться з іншою, той чинить проти неї перелюб. І якщо вона розлучиться зі своїм чоловіком і вийде заміж за іншого, то й вона чинить перелюб». Євангеліє від Марка 10, 2, 12. Патріарх Яків також зберігав вірність. На прикладі Якова видно, якою величезною цінністю для нього була сім'я. Яків, обдурений і використаний своїм тестем, 14 років служив йому за свою дружину, залишаючись вірним шлюбній обітниці. І Яків покохав Рахиль, тож сказав: «Працюватиму в тебе 7 років за Рахиль, твою молодшу дочку». А Лаван йому сказав: «Мені краще віддати її за тебе, ніж дати її за іншого чоловіка. Живи в мене». І працював Яків за Рахиль 7 років, та вони видалися йому наче декілька днів, оскільки він її кохав. Тоді Яків сказав Лаванові: «Дай мою дружину, щоб я до неї ввійшов, адже закінчилися мої дні».
Тож зібрав Лаван усіх чоловіків місцевості та й зробив весілля. А коли настав вечір, Лаван, узявши свою дочку Лію, ввів її до Якова, і Яків зійшовся з нею. Своїй дочці Лії Лаван дав рабиню Зелфу, щоби була їй за служницю. Вранці ж виявилося, що то була Лія. Тож Яків сказав Лаванові: «Чому ти таке мені вчинив? Хіба не за Рахиль я працював на тебе? Чому ти мене обманув?» А Лаван відповів: «У нашій місцевості так не заведено, щоб віддавати молодшу раніше від старшої. Коли ж закінчиться тиждень із нею, то віддам тобі ще й ту за працю, яку виконуватимеш у мене ще наступних 7 років». Яків так і зробив, а закінчився тиждень цієї, і Лаван дав йому свою дочку Рахиль за дружину. Своїй дочці Рахилі Лаван дав Валу, свою рабиню, щоби була їй за служницю. І ввійшов до Рахилі і покохав Рахиль більше, ніж Лію, і працював у нього ще наступних 7 років. Книга Буття 29, 18, 30. Бог бачив служіння Якова та його вірне серце. Це дозволило Божій благодаті зробити Якова Ізраїлем та його сім'ю великим народом. П'ятий принцип благодаті – це негрошолюбна поведінка. У поведінці будьте негрошолюбні, задоволені тим, що маєте, бо він сказав: «Я тебе не покину і не відступлю від тебе». Пише апостол Павло до євреїв 13:5. Грошолюбство – це жадібність до грошей. Коли ви кажете: «Якщо я віддам десятину, як же я впораюся без неї? Якщо я пожертвую, як я проживу? Для мене краще дати менше». На кого ви покладаєтеся? На мамону. Благодать ніколи не покладається на гроші та матерію. Вона нічого спільного не має зі страхом та недовірою. Християнське життя у багатьох давно вже сіре й похмуре через надію на гроші, а не на Бога. Страх і невіра паралізують, коли треба платити по рахунках, змушуючи красти в Бога, не давати десятини, красти, брати борги та виправдовуватися. Тому зі сльозами або без сліз вони не можуть прийняти благословення від Папи. Ісус навчав нас бути вірними своєму покликанню і не розмінювати благодать на невдоволення, цілком покладатися на Господа і довіряти Йому, вірити, що Він сказав: «Я тебе не покину і не відступлю від тебе». Христос сказав: Отож, не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що ми будемо пити, або у що ми зодягнемось, бо ж усього того погани шукають. Але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царства Божого й правди Його, а все це вам додасться. Євангелія від Матвія 6, 31, 33. Повернемося до патріарха Якова. Як тільки він вирішив віддати Богу десяту частину з усього, що Бог йому дасть, то почув голос Божий, який говорить: «Я Господь твій та Бог». Рішення служити Богу своїм маєтком вело Якова у повноту благословення та призначення. Отримавши уві сні откровення про те, що дім Божий, церква – це брами небесні, Яків дав обіцянку Богові. «І зо всього, що даси ти мені, я, щодо десятини, дам десятину тобі». Книга Буття 28:22.
Шукаємо кандидатів на посаду менеджера чату. Це дистанційна робота, у якій ви будете відповідати на повідомлення.
Буття 28:20. Рішення служити Богу своїм маєтком вело Якова у повноту благословення та призначення. Отримавши уві сні откровення про те, що дім Божий, церква – це брами небесні, Яків дав обіцянку Богові. І зо всього, що даси ти мені, я, щодо десятини, дам десятину тобі. Книга Буття 28:22. І снилось йому, ось драбина поставлена на землю, а верх її сягав аж неба. І ось ангели Божі виходили й сходили по ній. І ото Господь став на ній і промовив: «Я Господь твій та Бог, Бог Авраама та Бог Ісака. Землю, на якій лежиш, тобі та дітям твоїм дам я. І будуть нащадки твої численні, як пісок всієї землі. На північ та південь, захід, схід розширює тебе Господь та Бог твій. Усі народи землі я в тобі благословлю, і я буду з тобою, і тебе збережу. Не залишу тебе і не відступлю. Все, що про тебе сказав, я сам виконаю». І прокинувся Яків від свого сну та й сказав: «Господи, Ти тут, Бог моїх батьків. На цьому місці пробуваєш Ти, Бог мій. А я й не знав, не уявляв, що тут сам Бог, що тут Твій храм. Яке страшне це місце, тут Божий дім, небесні брами. Відкрита в небеса дорога, тут Твоя церква, дім живого Бога.
Тепер мій Бог буде зі мною, захистить мене, куди б я не пішов. Достатком наповнить моє життя, додому мого батька з миром повернуся я. Камінь цей буде домом Божим, всемогутній Господь буде моїм Богом. Боже, з усього, що ти мені даси, я віддам з того десятину тобі. Ми переклали цю біблійну історію на вірші та поклали на музику. Ви можете дивитися цей духовний твір на наших каналах YouTube. Суть життя така, що жадібність робить людей з перших останніми, а жертовність робить останніх першими.
Здравствуйте, вы хотите знать будущее? Так вот, есть пророки двух типов, даже трех. Первые пророки, оккультисты, вещуны, гадатели. Они всегда угождали, первое, это Нимроду, Навуходоносору. Они пытались какие-то пророчества пророчествовать, но если они что-то говорили невпопад и их пророчества не сбывались, значит, тогда их убивали. Они пытались угождать своим императорам, вот, людям, царькам. Сейчас тоже есть такие якобы халдеи, вещуны, гадатели, которые угождают людям. Есть те, которые... Есть второй вид, да, это те люди, которые называют, что мы люди Божьи, мы сейчас вам напророчествуем. Во все времена были такие люди. Они говорили что-то, но их пророчества не сбывались. И таких тоже убивали, потому что во все времена были очень требовательны к пророкам. И третьи – это люди Божьи, такие как пророк Даниил. Только люди Божьи могли и могут сказать будущее. Они знают будущее. Они говорят по факту, потому что только Бог знает прошлое, настоящее и будущее. И только Бог может через своих людей Божьих рассказать, предупредить. Поэтому пророчество пророка Даниила исполняется по сей день. А что в нем сказано? А в нем сказано, что люди будут строить империи, люди будут стараться, давайте один язык, давайте все народы свои соединятся, мы будем строить империю, мы пойдем войной на тех, сделаем, что мы будем один народ. И воины будут идти ради того, чтобы преследовать цель соединиться в империю, и у них ничего не получится. И сейчас мы живем во время, когда люди продолжают строить больше, да, империю, ни одна империя не устояла, они все разрушаются, и у них ничего не получится. И по финишу, финиш этого пророчества говорит о том, что Придет Иисус Христос во второй раз. Мы живем сейчас в это время. И это все исполнится, потому что это произнесено человеком Божьим, который водим Духом Божьим, и все, что он сказал, исполняется по сей день. Вопрос сегодня ко мне и к тебе. Каких пророков мы будем сегодня слушать, если мы хотим знать будущее? Я выбираю слушать людей, водимых Духом Божьим, которые знают прошлое, настоящее и будущее, потому что им открыл это Бог. И для того, чтобы знать истину, не быть обманутым, я предлагаю тебе подписаться на канал Салтаненко, стать частью миссии Слова Божия, если у тебя нет церкви, и питаться хлебом насущным каждый день. Это Слово Божие, и ты будешь знать будущее.